Ну що ж, вітаю в каталозі грудня. І сьогодні в нас в гостях партнер компанії Avon з міста Рівне Оксана Мисько, людина, яка знає, як найкраще зробити подарунок корисним, вигідним і щоб запам'ятався надовго. Вітаю, Оксана!
Всім привіт, вітаю всіх.
Наша презентація, як зазвичай, починається з новинок, оскільки ми продемонструємо вам сьогодні новинки дванадцятого каталогу, які неймовірно підходять для створення новорічного образу. І першим з них це буде палітра тіней Wonderland. Так, і вона має три таких палетки, які допоможуть зробити макіяж очей на новорічну ніч, підкреслити яскравий образ, і має широку палітру кольорів з дев'яти пігментованих відтінків. Можна підібрати для себе під колір очей, під вбрання. І перша з них – це крижана фея. Підходить як і для блондинок, так і для брюнеток, і для людей, які мають очі голубого кольору або ж коричневого. Дуже гарні насичені відтіночки, і палетка має так як і матові відтінки, так і сяючі. Наступний колір – це в нас королівський мед з такими нюдовими гарними тонами, золотистими відтіночками і червона величність. Дуже шикарно виглядає для вечірнього макіяжу. Також олівчики, новинки в каталозі на сторінці три можна підібрати і підкреслити свій образ. Наступна новинка – це у нас Оксана.
Це у нас помада в такому святковому дизайні, яка теж прив'язана у нас до цієї новорічної лінійочки декоративної косметики. Маємо два відтінки червоних. Це червона троянда і рубіновий поцілунок, Ruby Kiss, знайома всім помада. От, купуючи два відтінки, дуже гарно виходить зробити омбре. Так, і е, новий продукт у цьому каталозі – це помада Топер. Е, це той продукт, який можна нанести на вашу улюблену помаду і перетворити її, зробити її святковою, більш сяючою. То топери у нас е, мають матове покриття, але разом з тим вони містять е, легкий перламутр і сяючі частинки, які роблять ваш образ більш святковим і більш привабливим. Помаду топер ви можете наносити на свою улюблену помаду і так само можете використовувати її окремо Е, зазвичай такий варіант підходить для щоденного макіяжу, якщо ви любите сяючі губки з таким е, легким відтінком, або просто підкреслити свій колір, або для молодих дівчаток, які от тільки починають користуватися декоративною косметикою, от такий легкий варіант е, просто легкого сяйва, він дуже гарно е, пасує до будь-якого образу. Топери у нас теж в двох відтінках представлені: це велична троянда, більш такий холодний рожевий відтінок, і золота парча, більш теплий золотистий.
На сторіночці п'ять каталогу, так?
Так, можна знайти на п'ятій сторінці каталогу і придбати за бажанням.
Далі у нас, у нас далі новинка – це Rare Onyx, аромат Селіна Баррела, відомого парфумера, в ось такому гарному, дорогому чорному флаконі, як виглядає як розкішний напівдорогоцінний камінь Онікс з теплими ніжними нотами неролі, чорної китайської сливи, також абрикоса, в серці є троянда, мімоза, ну і амбра та мускус з ваніллю на завершення. Аромат розкривається дуже таким ніжним шлейфом, огортає теплом і несе з собою чарівність та рішучість для таких грайливих і чудових подій, які відбудуться попри все. Нам все-таки хочеться свята, дарувати подарунки і підтримувати один одним радісними, приємними митями. Далі в нас,
Е, наступна новинка поточного каталогу – це масочки з лінійки Avon Care. Ось так виглядають, дуже гарні, такі блискучі в білому дизайні, з різнокольоровими надписами. Дуже приємно тримати в руках. Вони у нас представлені в чотирьох варіантах. То є у нас очищуюча масочка з огірком і алоє, зволожуюча саме з авокадо, матуюча з білою глиною і чайним деревом і освіжаюча з грейпфрутом. От. Але не масками єдиними. Догляд за обличчям він є обов'язковим для будь-якого віку, починаючи з підліткового.
у нас завис інтернет. І перш за все важливо це є очищення. Оксанка, підтримую. Звичайно, вранці, ввечері це говорю на кожній презентації, бо без цього не можу.
Захищати свою шкіру обличчя і в теплий, і в холодний період. І саме ця лінійка нова Sensitive від New Вона містить колаген, який допомагає нам захищати нашу шкіру. Це унікальний продукт, який містить у складі протинол і ніацинамід, підходить для чутливої шкіри. Ну, з протинолом ми з вами вже знайомі. Це амінокислота, яка у нас допомагає відновити каркас нашої шкіри, тобто відновлює колаген першого і третього типу. От ніацинамід, можливо, не настільки на слуху у нас був до цього часу, але це теж дуже крутий складник, який гарно працює з усіма типами шкіри, то він заспокоює чутливу шкіру, дуже гарно підходить для судинної шкіри, допомагає зняти оцю зайву, зайве почервоніння. Дуже гарно працює з жирною шкірою, тобто регулює виділення себуму, і так само гарно підходить для проблемної шкіри, регулює процес запальний, тобто згладжує його, і надалі допомагає загоїти постакне, тобто це теж такий е, потривалий процес, але е, саме з ніацинамідом він стає набагато коротший і швидший. Е, пробуйте, е, зможете е, ну, покористуватися. І е, головне, у нас завжди складно підібрати е, догляд е, для когось, тому що ми е, не завжди знаємо, який саме тип шкіри у людини і що саме їй підійде. То ця лінійка, вона якраз є універсальною. То до лінійочки входить ось такий крем. Він теж іде е, універсальний, то його можна використовувати як зранку, так і ввечері. Дуже такий лаконічний, е, така ну, дуже приємна баночка з е, таким матовим покриттям. Е, є окремо крем для шкіри навколо очей. Е, очисник теж кремовий, який не пересушує вашу шкіру і підходить е, для будь-яких типів. І ця лінійка дуже гарно доповнюється також тоніком, який містить ніацинамід у своєму складі, е, і гліколієву кислоту також. І для тих, хто хоче підсилити ефект омолодження, є у нас ось така сироватка, теж яка містить протинол і ніацинамід у складі. То якщо хочете підсилити омолоджуючий ефект, можете теж додати до е, набору і користуватися.
Дякую, Ксюша. Далі в нас улюблені продукти на сторінках каталогу, і тут вигідна пропозиція саме на крем ен ю, зверніть увагу, глибоко зволожуючий з вітаміном Д, також на улюблену парфумну водичку This Love у величезному форматі, не прогав цю пропозицію, це сторінка одинадцять в каталозі, також крем для тіла з маслом ши і частинками мерехтіння, і парфумна водичка за сто шістдесят дев'ять Summer White, улюблениця для дівчаток і тих, хто любить квітковий свіженький аромат. Оксана?
Е, так, для того, щоб підкреслити е, новорічний е, такий настрій, е, є у нас продукти е, з новорічним дизайном, е, які є за доступною ціною, і ті, які підходять для щоденного користування і підійдуть так будь-якому е, представнику як жіночої, так і чоловічої статі. Це у нас бальзам для губ, піночка для ванни і крем для рук е, з різними ароматами. І дуже вигідно наразі купити в наборі лише за сто двадцять дев'ять гривень будь-який набір зможете обрати для своїх близьких.
Так, і у нас для нашої чоловічої <laughs> половини людства, для наших захисників також є підібрані набори.
Е, так, в обов'язковому порядку ми свою другу половинку вітаємо. От, і е, найкращий подарунок на сьогодні – це те, що потрібно на щодень, тому що ми все одно його купуємо і витрачаємо кошти. І я вважаю, що це оптимальний варіант, який можна на сьогоднішній день подарувати. От е, на слайді ви бачите, і теж вам покажу, ось такий набір з трьох одиниць, е, який входить е, гель для гоління, е, після гоління водичка і шампунь-гель для душу лише за сто вісімдесят дев'ять гривень в наборі можна придбати. Набори представлені чоловічі різні у нас в каталозі. От вибирати можна на свій смак, так само можна е, обрати окремі продукти, які ви потім зможете скласти в набір і додати до нього подарунковий пакет за спеціальною ціною. Е, також у нас для чоловіків представлені е, набори з туалетними водами. Е, наразі е, ви бачите на слайді це аромат Individual Blue. Е, особливість е, саме цього набору є те, що він пакується одразу в подарункову коробку, і вам уже не треба переживати про те, що е, ще вам треба додатково шукати якусь упаковку. От, е, ціна дуже приятлива, сприятлива і приємна, е, триста сорок дев'ять гривень за аромат і кульковий.
Ну і наші найменші, <laughs> наші якби промінчики, заради яких ми живемо, наші діти, наші похресники. Зараз буде Миколайчик, буде Новий рік, і зробити подарунок, який буде корисним і приємним, і ще й цікавим, я знаю по собі, оскільки для свого сина подарувала ось такий крем для ручок.
І хочу сказати, що він йому дуже подобається, тому що має приємний такий полуничний аромат, він гіпоалергенний, і дана серія підходить з трьох років. Аж такий аромат літа <laughs> пахне, так? Тому можна обрати набори як для хлопчиків, так і для дівчаток. Для хлопчиків ось така серія, це є новинка гель для укладки волосся, теж має такий приємний ніжний аромат. Можна підібрати і замовити подарунковий коробок, і також покласти під ялинку засоби для дівчаток або ж для хлопчиків, що будуть нагадувати їм цілий рік про свято. Сторінка сорок дев'ять у каталозі. Ще ось такі за сто вісімдесят дев'ять набори, як ми кажемо, чоловічки, так? Тут є гель для душу, шампунь, спрей для розчісування волосся або ж з піною для ванни. Чому корисна і крута пропозиція? Тому що брати набором вигідніше, і дані засоби якраз вистачає для прикладу пінки для ванни, для того періоду часу, поки дитина купається, тобто остине водичка і пінка осідає, тобто ну, дитина не переохолоджується. Далі в нас Color Trend.
Так, саме ця лінієчка підходить для тих, е, хто вже е, вирішив, що він занадто дорослий для дитячої лінійки, але ще не доріс трошки <laughs> до дорослої. От, е, це е, дуже гарний варіант, е, коли е, ваша дитина вже е, може почати е, складати е, якісь продукти в свою косметичку. Е, тут доступна ціна, е, продукти, які підходять для щоденного користування, є і яскраві якісь варіанти на свята, і на щодень. От, елементарний набір продуктів, тобто це є тональний крем, яким уже можна злегка вирівнювати тон обличчя, олівчик для очей, бальзамчик або блиск для губ – це те, що можна скласти в набір і додати до нього або подарункову коробочку, або косметичку, і теж буде гарний презент під ялинку.
Далі в нас гарячі і спекотні пропозиції. І тут е, новинки цього року, дві тисячі двадцять другого, Єва Прайм з яблуком, з жасмином. Е, ми коли готувалися з Оксаною до презентації, так, сказали, цей слайд обов'язково має бути, бо ціни тут саме вогонь, як то кажуть, правда? І я надіюсь і вірю в те, що чоловічий аромат, витончений з сандаловим деревом і ароматом кардамону, стане незамінним чудовим подарунком, а жіночий, такий ніжний, я не знаю, навіть такий приємний аромат буде нагадувати про турботу і кохання чоловіка.
Далі у нас <laughs> хітова сторінка з каталогу.
Так, найбільше люблю саме такі набори у наших каталогах, тому що вони е, гарно продаються і їх максимально вигідно купити, тому що максимально вигідна ціна. Е, наразі ми можемо придбати цілий набір продуктів за ціною лише одного аромату з дуже гарним теплим відтінком шоколаду, от, який буде супроводжувати вас на протязі дня. До набору також у нас буде входити крем для ручок з е, ароматом какао, е, бальзамчик для губ з кокосом і е, ось такий е, з лінієчки Planet Spa е, з маслом ши бальзам, який підходить для сухої шкіри, як ручок, так і ніжок, і допоможе вам зберегти е, гарний вигляд е, ваших рук і ніг на протязі всього дня. Ціна, як я вже і казала, е, вартість лише одного аромату – це двісті сорок дев'ять гривень за цілих чотири продукти. Дуже приємно.
Так, тут у нас комбо-пропозиції, і я знаю, що не тільки набори, а можливо і варто звернути увагу на ті пропозиції, які за ціною, за умови придбання двох, і знайти свої улюблені продукти, які давно хотіли, за вигідною ціною. Перегляньте в каталозі, і от матові помади, і ультрапомада, так, кремова, можна вибрати відтінок за умови придбання двох не за сто п'ятдесят дев'ять, а лише за дев'яносто дев'ять гривень. Також парфуми, Full Speed, чоловічі аромати, жіночі і серія ен ю сиворотки відповідно до вашого типу шкіри. Скористайтесь найвигіднішими пропозиціями і зверніть увагу, що за умови придбання будь-якої продукції з каталогу на суму чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також у нас повний сейл. <laughs> Тут багато я дивилася сивороток для волосся, адже взимку наше волосся також потребує догляду для того, щоб навесні залишитися таким же красивим, не пересохнути і не постраждати від холодів. Є ціла, цілих дві сторінки в каталозі, де можна обрати собі по необхідності, так і за вигідною ціною. Тут є і двофазні сиворотки, і сиворотки для кінчиків волосся, а також шампуні. Новинка серія суперзволоження, дуже гарно, в кого суха шкіра голови. Далі ще у нас святковий сейл. Тут тридцять мілілітрів і десять мілілітрів парфуми, серія люкс і зволожуючі креми під очі. Також сухий шампунь, що зараз є дуже доречним, адже під шапкою волосся часто в нас, як правильно, втрачає гарний вигляд, тому сухий шампунь – це як паличка, як то кажуть, чарівна паличка для того, щоб зранку швиденько підправити свій, свою зачіску. І сейл продовжується. Переглядайте і обирайте найкраще за найкращими цінами. Тут е, слайд від Оксани.
Так, ми вирішили зробити такий невеличкий підсумок в трьох пунктах. Як же все-таки ефективно пошопитись перед святами. Етап перший – купуй в наборі, тому що набір – це завжди вигідніша ціна, ніж купувати окремо в різнобій різні продукти. От. Не забувай додавати комбо-пропозиції, тобто ті пропозиції, якщо ми вже вибрали окремі продукти і виконали умову, і можемо додати або ту саму помаду, або той самий аромат, або ту саму сироватку. Тобто звертайте увагу е, на ті продукти, е, до яких додатково треба ще щось купувати, а ви вже точно купили, ми це вже знаємо. <laughs> От, тому е, не забуваємо саме про комбо-продукти і обов'язково, якщо ви ще цього не зробили, активуйте знижку представника для ще більшої економії. Так само, якщо ви досі не маєте знижки, можете звернутися до Світлани або до мене.
Так, наразі ми
На слайді ви бачите наші адреси профілів в Інстаграм, можете писати в особисті повідомлення, ми допоможемо вам активувати вашу знижечку.
Так, на цьому наша презентація завершується, оскільки ми в зв'язку з проблемами зі світлом вирішили зробити її максимально коротенькою і ефективною для вас. Я хочу від себе подякувати Оксані за те, що погодилася прийти і допомогти мені провести даний каталог. Вірю, що продажі в грудні у вас будуть максимальними, оскільки це завершення нашої програми лояльності, і щоб зробити хорошу знижку вже в сі-, мати хорошу знижку вже в січні, потрібно дотягнутися в грудні. Так? І ми вам бажаємо хороших продажів, гарних подарунків, хорошого настрою і від себе до п'ятнадцятого грудня після перегляду даної презентації обіцяю розіграти одну палітку, новинку тіней в дев'яти відтінках за те, що залишите відгук після перегляду. Оксанка,
Дякую, Світлана, що запросила. Було приємно е, приймати участь у презентації каталогу. Буду рада подальшим запрошенням. Бажаю всім максимально ефективно відпрацювати каталог грудня, отримати і задоволення, і дохід від своєї роботи.
дякую.
Всіх наступаючими святами. Па-па.